Єле виднося, каже, цьому. Курва, хоч поставив.
Ну, деякі ще лізуть мацюпусінькі. Деякі. Мікробічок.
Саме то, да?
Ну там нема що їсти, а от такий от, то, то той хоч є що. Знайшов польський. Тоже считати, я ж тобі кажу, він на рівні з білим грибом. Це от треба ж дивитися, оці от красиві, ну вони вже переросли. Вони як відваряться, такі шмарклі. Що, йошаний бабай.
А оцю штуку під головками теж треба?
Не трогай, я тобі показав, обрізаєш корішки, щоб не було корішків, бля. Ну, отако собі дивишся. Тут дуже треба внимательно, тому що, от я ж кажу, я от, от тут тільки що збирав, і от,
Це, це поганки, так?
ну, конечно, збирав, і он в листях знов лізе. О, знаєш, де знайшов три гвоздичка. О. Треба дуже внимательно дивитися. Да, оце є пся, псярочки, з одної сторони псярочки ростуть, з другої сторони опенючки ростуть. І от вони попадаються, я ж кажу, ну, треба їх дивитися. От є, є тут і, і такі грибочки, і такі грибочки. Вже переросші вже, переросші. Це вже величинки. Шляпка вже знизу навіть не, не така вона е, коричневата, вже темна. Вже його росою приморозком чувствується, тут прохладненько. Я не подивився на термометр по машині, скільки тут градусів.
А ці от такі великі, то може ножки всіки взяти чи ні?
Я їх варити не буду, Саша, блядь. Ти з'їсиш, з'їсиш чотири грибочка, і то потім мені нахуй воно не треба, розумієш?
Я теж не буду.
Я вже дев'ять банок закрутив, блядь, то нахуй мені крутити.
А це.
Тільки стояти на кухні, блядь, я тобі кажу, щоб там мені шмара бігала попід руки. Я не хочу.
А іменно отакий от товарний грибок маленький, який я візьму. От бач, він маленький, він якийсь худий. Фігня. Ну то нащо мені його багато брати? Я лучше сказав, візьму такого гриба, як, як я хочу. Вон, вон, подивися вон туди. Подивися вон туди. Диви, які вони лізуть, красавці. Поміж тими, от тобі псярки, а от тобі опенючки. Ти подивися, які там гвоздички, гвоздички. Такі пупчики. Прямо один в один пупчик. Миша вже якась під'їла. Вон, диви, який гарний терчить. Та його тако береш і, і тако корішочок раз і в баночку, і в баночку. А потім кіно. Отак от обрізається, вон дивись, от, дивись, приглядаєшся. От тобі терчить. Приглядаєшся. Вон, де. Ще три. Вже шляпка обломалася. То я обрізав. Тут от під листям теж вон. Знаєш, ну, ну кажу, та нормальні, ну вони переросші вже.
Ні, нормальні ці.
Понімаєш, я тобі ще раз кажу, подивися, як я відвару, блядь, що з нього получиться. Шмаркля. Шмаркля получиться. Ну, треба дивитися внимательно з усіх сторін. Та то великі вже пере... Рощі пере...
Але все одно така сімейка.
От, от, зайди з тої сторони, подивись, яка сімейка. Які вони гарні. Я на тому пеньку збирав про стати неділя з гаком назад.
О, які вони вже старі. Оцвилі. Повно грибів.
От я тут прошлі вихідні збирав. Е, оце з прошлих вихідних. Вихідних ноги, ти подивись. Ноги далі продовжують рости.
Угу. Угу.
Ой. Світає край ранку палає, чи як то. Соловейко в теплім гаї. <laughs> Пісню заспіває.
Та ні, вже соловейків нема.
О. Розповідає щось.
Елочки, сосенки, грибочки, зайчики, птички, куючки.
І
Пі-пі-пі-пі.
берем.
Березка повиростала. Береза тут вже покручена, витягнулася.
Грибів повно, ніхто не збирає, вони вже, бач, переростки, як ти кажеш.
Ну, то ж, бля, я тобі кажу, що місний контингент не собирає. Голова вже холодна, а спина вже починає нагріватися.
Таке ми не їмо.
Емо, емо, італіано, емо, мо.
Мухоморів нема.
Ну, що що зробити? Одні гриби є, других нема. Хоча я тут знаходив прошлий рік. Бачиш, такий листочок граба не дуже високий. Гриб видно, але на фоні темного теж, знаєш, часом бачиш, часом не бачиш. А даже дивишся, скільки тут опенька попереростало. І дивишся ближче до пенька, теж вже липухи, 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 липухи. Вон, деякі. Ти його звариш, а потім що там буде? Смаркне. Пора.
Ми йдемо до того місця, де я знайшов джекпот прошлий раз. Ну, бачиш, я самого назбирав чуть-чуть, но самого сочного, самого вкусного гриба. А ті вже, бач, позмерзали, хоча ти ж бачив сам, що ще мацюпуньки, мацюпуньки грибочки ще ростуть. Тобто вони будуть, ну не в такому кількості багатому. Вон подиви, яке гарне гніздо. Кукус природи. Листочки понападували. І от тобі було стопроцентно гніздишко якоїсь птічки. Яєчків, звісно, вже давним-давно нема. А на другий рік якась пташка знайде собі. Готове житло. Ось дивись, рядовка фіолетова, бач? Одна, друга, вон третя.
Берем.
Ні, звісно, зачем?
А чи рядовка, бо вони в ряд ростуть, чи що?
Ну тут, бач, дивись, раз, два, три. І ще як подивитися, може вони ще десь є.
Диви, який гарний. Чого ножку не взяти?
Я вчора зварив, ти їх їв?
Ні. Ну шляпку, як ти не хочеш, то ножку ж можна взяти. Вона тверденька. Ось така шляпки розварюються.
Бачиш, дивися, росте в чому міцелій? Не в землі, а в перегнившому, перепрівшому листі. Ти от не обратив внимання, як я їх вчора варив, який у них валер'яночний запашок.
Чого не обратив? Обратив. Я ж зайшов на кухню, там ти витирав. Вимивав. І що ти їх відварив, просто положив і чекають, щоб що?
Ну, да.
Щоб пожарити?
Ну, жарити можна, можна закрити. Вони вже, як ти казав, правильну проварочку можна їх до чогось застосувати, але сам кажу, от кажеться, вроді би багато, а ти звариш, там вийде половина.
Яка красота, да?
Тут березовий.
Ух ти, я знайшов маленькі штучки.
Ага.
Ух ти! Яка красотень.
Я теж знайшов одного такого королевського. Ну ти ще королевських тут не знаходив. Таких здорових.
Клас.
Клас, клас.
На, обрізай.
А це називається сімейка. Така, як треба. І ти отако береш чик. І вони от розвалюються, тут ще якісь корішки є, бо щоб їх потім не чистити, обрізаєш, а вдома вони миються в каструлі з водою, вимиваються, вони стають прозрачненькі, такі чистенькі, гарні. Я спочатку теж кожен шкрабав сидів, та ти що, як таке кількість, два чи три відра і кожен пошкрабати, це можна чеканутися. Ну от, тобі треба ж так само, от як я ж кажу. Звісно, бачиш, дивись, теж були грибочки, але хтось з'їв, тільки лишилися кор- корішки.
Угу.
Якась діч.
А от, диви, рядом ростуть такі, як ти любиш. Хе.
Ну, самі мікроби.
Солдатики.
Ну, бачиш, дивися, от туди зараз насипеться всякого каки щастя, а потім її вимити дуже тяжко. Того я й не, не беру, щоб не мішати два сорта гриба, бо я вже знаю, що воно потім ті перепончики вимити. Це проблема. Ну що, пішли до того сексуального небезпечного. Прошлий тиждень я на ньому сняв. Ага. А за тиждень більше нічого не виросло. За тиждень більше нічого не виросло. Отут от поміж пеньком всередині така була діч, можна сказати. Роз, розшася отут всередині. Джекпот.
А, це туди ти розказував.
Да, що то відро, відро, відро.
Відро.
Ну, що тут один худенький. О, ось десь корішки пооставалися. О, корні.
А.
Вже які. От виліз з моха один. Ну, природа своє забирає. Я там ще десь знайду, я тут загорнувся землею, щоб слідів менше було, листя вже все засипано.
Ой, як гарно.
Да.
І воздух який зараз, понимаєш, ще, ще, ще температура не піднялася, повітря не нагрілося, блядь. Я того і люблю, чим пораньше, блядь. Повітря таке холодне, холодненьке.
А це який гриб? Порхалка.
Да. Дощовик називається. Грибок дощовичок. Ух ти, блядь. Так не красиво. Але я тут я збирав пару тижнів назад. Ти знаєш, я чув з утра?
Медведі?
А так кричить олень, коли хоче пісю.
А.
Ну, не медведі.
Блядь, якби ти на нього попав, вони ж, вони ж кажуть тупі, бля, вони зразу бити.
Ну, треба ховатися, ставати за дерево і все. Свині тут я бачив, блін. Не раз я підходжу, а вони ступили, як в дереві природа дупло утворила. А що це у нас? Шляхетний дуб. Два дубочки на горбочку, на горбочку. Два дубочки, два дубочки. Ні? Два дубочки на горбочку, на горбочку, два дубочки.
Два дубочки.
Да? Ну що ж ти хоч? Йому гарантія років під п'ятдесят, так як мені. Грабочки, дубочки, подивися, як вони повитягувалися, які вони рівні. Подивися, дубець, який стоїть, як, як струна. От, як той казав, саме дорога деревина, котра рівна і не крива.
Як гарно сонечко встає, диви. О, це ми сьогодні виїхали.
Ну, бач, а ти зранку кажеш, зранку подивися, які людей немає. Ну, як той казав, знаєш, а як ти сам то йдеш собі, ти з'єднався з природою, кожен шурох, ти тут чуєш, що воно таке. Отже, переросша фіолетка. Аж зверху коричнева стала.
Да, повітря, конечно.
От в тому числі аж прелість утренніх прогулок для поліції.
Аж, аж. А я хотів папіроси дати.
Ну, блядь, ти що, блядь? Це ти портиш, блядь, запах, блядь, за тобою сморід йде, блядь.
Короче, треба кидати палити і все.
Вон, диви, який зонтик молоденький. Це називається молоденький зонтик. Угу.
Берем
Зачем берем? Зачем?
ножку.
Він береться шляпка, вмакується в яйце і жариться.
А, зразу не, не треба його.
Не треба. Ну так як один, що ж ти з нього зробиш з одненького? Як він одненький, ти нічого з нього не зробиш. Прошлий рік он там десь, вон де темно, то там йолки. І в тих йолках я знайшов був пеньок, вже так були приморозки. І там, ну, два відра було на одному пеньку. Я так гуляв, дивився.
Треба знайти грибне місце. Якась рядовка.
Польський гриб. Красунчик, а цей красунчик бочечка така. Такий гарний камінчик. О, хтось грибалив. Хто знає, що це за гриби? Що це за гриби, підскажіть? Наверно, отруйні якісь, не буду брати. О. Ти прям так в центрі сонечка стоїш. В центрі сонечка стоїш. <clears throat>